Добрий день, дорогі діти! Сподіваюсь, що ви всі здорові, гарно почуваєтесь та налаштовані на плідну роботу. Тема нашого уроку – органічні добрива. Сьогодні ми поговоримо з вами про основні види органічних добрив. До органічних добрив відносяться гній, перегній, торф, пташиний послід, компост, мул та сидерати. Органічні добрива містять у собі всі основні поживні речовини, необхідні для росту рослин. Їх вносять під овочеві культури тому, що вони поліпшують водні, повітряні і теплові властивості ґрунтів, збільшують вміст органічних речовин в ґрунті. Гній – найбільш доступний і поширений вид місцевих органічних добрив. Містить у собі всі потрібні для росту рослин поживні речовини. Крім того, гній своєю органічною масою збільшує в ґрунті вміст гумусу, чим сприяє поліпшенню структури ґрунту. Внесений в ґрунт свіжий гній не настільки ефективний, як злежаний. Злежаний гній – це перегній. Перегній – це цінне органічне добриво. Його можна застосовувати під усі овочеві культури. Він прекрасно збагачує ґрунт необхідними мінералами і мікроелементами. Завдяки чому після удобрення перегноєм можна отримати здоровий і багатий урожай овочів і фруктів на своїй ділянці. Торф – це продукт неповного розкладання відмерлих рослинних решток болотної рослинності в умовах надмірного зволоження при недостатності повітря. В ньому міститься азоту в кілька разів більше, ніж у гної, фосфору орієнтовно стільки ж, стільки ж, а калію у два-три рази менше. Цінність торфу залежить від е, ступеню розкладання. Чим більше розклався торф, тим більше його цінність як добрива. Пташиний послід – це швидкодіюче добриво, містить багато азоту, фосфору, калію. Під овочеві культури потрібно вносити по п'ятнадцять-двадцять грам сухого посліду у лунку. Компости – це цінні органічні добрива, які отримують із бур'янів, трави, листя, харчових відходів та гною, які розкладаються під впливом мікроорганізмів.
Мул із ставків та озер містить до тридцяти відсотків перегною, багато азоту, фосфору, калію. Його можна використовувати для виготовлення компосту або безпосередньо вносити в ґрунт. Сидерати або зелені добрива – це рослини, які швидко набирають зелену масу. Їх скошують, закладають у ґрунт або залишають його на поверхні для са-, для захисту верхнього шару. А коріння сидератів, розташоване в землі, перегниваючи, служить збагаченням ґрунтів. Найкращі сидерати для ґрунту – це люпин, олійна редька, овес, жито та фацелія. Отже, діти, на сьогодні все. Дякую вам за увагу.